Привіт, вітаю на каналі SmartPhone.ua, і у нас анонс смартфону Ulefone Armor 22. Літом виробники майже нічого не анонсували. І ось новинки посипались. І перша Armor 22. Відразу перерахую фішки цього смартфону, який вже доступний на офіційному магазині бренду на AliExpress. І лише пару днів на нього буде супер ціна. Лінк в описі до цього ролику. Там лінк і на офіційний магазин, і на офіційний сайт виробника. Так от, фішки смартфону: хороший процесор, тонкий корпус, всього 15 мм, як для захищеного, це супер. А також інфрачервона камера. Та й загалом, по всім параметрам це дуже достойний для свого прайсу смартфон, і про його характеристики більш детально розповідаю далі. По-перше, це 4G смартфон, який виглядає брутально, має два варіанти кольорів корпусу, повністю чорний та трішки зеленуватий. Також по повній захищений і IP69K, і IP68, і Military Standard 810H. А також в комплекті йде цікавий чохол, до якого можна причепити карабін або який можна зафіксувати на тримачі, наприклад, на велосипеді чи в автомобілі. Вага 324 грами і товщина, як я вже казав, 15 мм, що дуже мало для захищеного смартфона, який має батарею більше 6000 мАч, але про неї трішки далі. Бо зараз про процесори: це Helio G96, оперативної пам'яті 8 ГБ, і віртуально її збільшити можна ще на 8. Вмонтований накопичувач може бути на 128 або на 256 ГБ. В смартфоні три слоти, тож два для сімок 4G і один для карт пам'яті окремий, і це також плюс. Список основних модулів включає Bluetooth 5.2, Wi-Fi 2.4G, 5G, NFC, а також є інфрачервоний сенсор. Ну, щоб ви, наприклад, могли використовувати смартфон як пульт дистанційного керування чи то кондиціонером, чи то телевізором, чи іншими приладами. До речі, зарядка йде через Type-C порт, але і 3,5 мм аудіопорт також на корпусі залишили. І це в смартфоні, який має діагональ дисплею 6,58 дюйма, Full HD+ роздільна здатність. І його приємний бонус екрану – частота 120 Гц. Щодо батареї, це 6600 мАч, зарядка 33 Вт, швидка і повного заряду має вистачити до 12 годин перегляду відео. Маєте знати і про камери Armor 22, тому що вони обидві на 64 мегапікселі. Це я про основний модуль. Він від Sony IMX686, апертура 1.89. Інфрачервона камера також на 64 мегапікселі. Це суттєво. Окрім звичайного спалаху, на корпусі з тилової сторони можете помітити два інфрачервоних діода, які допомагають зі зйомкою вночі. Фронталка 8 мегапікселів, апертура 2.0, і так як корпус захищений, то з цими камерами ви можете знімати навіть під водою. Ну і це все працює на актуальній Android 13.
І буде коштувати до 22 вересня по максимально низькій ціні. Лінк, де можна придбати смартфон та вже зараз покласти його в корзину, в описі до цього відео. Там само лінк на офіційний сайт, де ви можете більш детально переглянути подробиці по корпусу, а також дізнатися більш детально про характеристики Ulefone Armor 22. На цьому в мене все. Якщо виникли питання по смартфону, задавайте їх в коментарях до цього відео, спробую відповісти. А з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Нагадую, лінк на смартфон, на офіційний сайт виробника в описі до цього відео.